Театр допомагає прикарпатській малечі повірити у себе. У Міжнародний день театру місцеві лялькарі подарували яскраву прем'єру. А це вистава «Мрії здійснюються» за мотивами славнозвісної п'єси Генріха Сапгіра «Кулько-коник». Події цієї казки розгортаються в театрі, де маленький коник, створений з яскравих кульок, потерпає від насмішок звірів, які виступають на арені. І попри це герой не відмовляється від мрії і доводить усім, що він справжній артист. Першими цей сюжет побачили діти з малозабезпечених сімей та сироти. Кажуть, також мають мрії та вірять, що все здійсниться.
Я хочу, я мрію бути пожарником. Таке я хочу. Моя мрія збудеться.
Ну, вірю, моя мрія цей виростити, е, стати гарним е, цим, е, що пр- працює автомеханіком гарним стати, завести сім'ю нормально і жити собі.
Роль кулькоконика отримала Олена Хом'якова. Акторка театру ляльок зізнається, таких людей, як її герой, є чимало і в реальному житті. І живеться їм доволі нелегко. Та головне, аби маленький глядач зрозумів, що, незважаючи ні на що, потрібно залишатися добрими та людяними.
Найважливіше, по-перше, ці очі бачити, знати, що вони на нас дивляться, вони нас чують. Взагалі в будь-якій творчій професії важливо чути і бачити. Якщо нас діти чують і бачать, значить ми на правильному шляху, значить ми вірно доносимо їм те, що хочемо зі сцени сказати. І найважливіше, найприємніше – це той обмін емоцій, який відбувається. Ми їм даємо, вони нам віддають, ми заряджаємось ще більше, вони ще більше, і так до фіналу, і всі щасливі.
На прем'єру вистави завітали й дорослі, а саме керівники міста та області. І не лише подивитися прем'єру, але й подякувати обласному ляльковому театру за роботу, яка покликана нести добро в дитячі серця.